Вітаю на уроці української мови. Посміхнись, подивись в віконечко, яку погоду ти там бачиш. Сподіваюсь, за віконечком сонечко, і ми з гарним настроєм починаємо наш урок. Відкрийте зошити, запишіть, будь ласка, 4 листопада, класна робота і каліграфічну хвилинку. Летів, вилетів, злетів, прилетів. Починаємо писати з маленької, без ком, в кінці ставимо крапку. Постав відео на паузу та виконай завдання. У нас з вами є декілька слів. Нам треба з вами прочитати стовпчик слів, колонку, так, писати, записати, дописати, переписати. Що можна писати, записувати, дописувати, переписувати? Подумай. Яке одне слово може їх об'єднувати? Ну, наприклад, речення. Давайте прочитаємо всі утворені словосполучення. Писати речення, записати речення, дописати речення, переписати речення. Що означає писати речення? Тобто виконувати щось зараз. Записати, коли ми вже записали. Дописати, коли ми дописуємо, да, щось до кінця, не довиконуємо дію. Переписати, коли ми щось перероблюємо. Поясніть, будь ласка, яка частинка всіх цих слів змінюється? За, до, пере. Ось ця невеличка частина слова називається префіксом. І сьогодні ми будемо знайомитися з префіксами. Скажіть, де стоїть префікс? На початку слова перед коренем. Сьогодні ми з вами вивчимо, що таке префікс, і навчимося його знаходити та позначати в словах. Пропоную зараз потягнутися, подивитися оченятками вгору, вниз, вправо, вліво, на носика, заплющити очки, дати їм трошки відпочити, набратися сил для нових вправ. І так, продовжуємо. Пропоную нам з вами відкрити сторіночку 40 і виконати мовне дослідження. Досліди, яка частина слова може стояти перед коренем, яка її роль. У нас з вами є одне слово «біг», і до нього треба додати попередні цеглинки лего. Наприклад, що зробив? Підбіг, забіг, прибіг, перебіг, вибіг, добіг, побіг. Отже, ми бачимо, що оці всі частинки, вони є префіксами. Підкажіть, чи однакове значення у всіх цих слів нових?
Ми записувати не будемо, працюємо усно. Чи однакове значення всіх цих слів? Звичайно, схоже, але не однакове. Якщо ми позначимо корінь у всіх цих частинках, то це буде біг. Да? Біг, біг, біг. За, ви, при, пере, під, до, по. Це все префікси. І погляньте, як вони позначаються. Вони позначаються вгорі, довга паличка і коротенька маленька. Показую, як це на практиці. Ось таким чином ми позначаємо біля кореня, точніше перед коренем, префікси. Запам'ятали. Отже, зробіть висновок, де стоїть префікс і для чого він потрібен. Перед коренем. Префікс – частинка слова, яка стоїть перед коренем, і за допомогою префіксів утворюються нові слова. А ми переходимо до практики. Отже, запишіть, будь ласка, вправа 114. Нам ваше завдання за допомогою префіксів по, пере, за, до утворити та записати слова. Наприклад, летіти, полетіти, перелетіти, залетіти, долетіти. Вам треба вибрати тільки один префікс, відповідно до того, який вам більше подобається. Запишіть вправа 114 та, відповідно, виконайте завдання. Поставте відео на паузу та запишіть. Поміркуйте, чи можна записані пари слів назвати спорідненими. Свої міркування починайте так. Слова можна або не можна назвати спорідненими, тому що. Подумайте та дайте відповідь на запитання. А ми переходимо до вправи 115. У нас є вірш, який треба зачитати. Далі розказати, чим він сподобався або не подобається тобі осінь, виписати виділені слова і позначити в них корінь та префікс. В нашому віршику буде декілька слів зустрічатися. Дворовик. За народними віруваннями, це добрий дух подвір'я. І надвечір'я. Час перед вечором, початок вечора. Прочитайте, будь ласка, самостійно вірш. Осінь клени роздягає, землю листям застеляє, дворовик у надвечір'я чисте підмете подвір'я, а як ніч засвітить зорі, заховається в коморі. Наше завдання з вами виписати виділені слова та позначити в них корінь та префікси.
Виконайте завдання та перевірте, будь ласка, чи правильно ви зробили. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ваше домашнє завдання. В підручнику на сторіночці 41 виконати вправу 116. Вам треба прочитати слова і списати лише ті, у яких є префікси. Скласти та записати два речення, використовуючи слова з префіксами. Наприклад, дозвольте вас запитати, котра година. Синоптики можуть передбачати погоду. Оберіть лист, який ви хотіли б відкрити. Я відкрию кожен лист, а ви дасте відповідь на той лист, якого кольору ви б хотіли. Дякую за урок, побачимось!